Чін Же Ду – універсальний рятівник твого організму. Це не просто засіб традиційної китайської медицини, це формула швидкої дезінтоксикації, очищення та відновлення, яка працює тоді, коли інші засоби не знаходяться. Його сила у високій сорбційній активності. Він буквально збирає токсини, віруси та продукти розпаду, зв'язує їх, м'яко виводить з організму. Саме тому після нього приходить легкість, ясність відчуття, оновлення зсередини. Що ж він робить, цей препарат? Він швидко знижує температуру при ГРВІ та застуді, знімає інтоксикацію будь-якого походження, допомагає при харчових і хімічних отруєннях, має сильну антибактеріальну та противірусну дію, виводить шлаки і відновлює чистоту внутрішнього середовища, активізує природні очисні функції організму, полегшує похмільний синдром, буквально вмикає голову після важкої ночі, зменшує запалення та набряки. Я, Юлія Водоп'ян, люблю його за універсальність, коли організму важко, коли відчувається жар, токсичність, важкість або починається, Чін Же Ду працює швидко та відчутно. Один засіб, а ефект від комплексного очищення та антивірусна підтримка. Саме тому його так цінують у традиційній китайській медицині. Тому що він швидкий на допомогу. Віковий Схід запрошує вас в наші суперінтернет-магазини, де ви знайдете все для свого здоров'я, для процвітання і квітучості. А також у нас дуже багато амулетів і талісманів. А також наша компанія робить кожному клієнту подаруночки до Нового року. І вони дуже крутезні подаруночки. Там такі священні подарунки, просто must have. Віковий Схід запрошує вас. Ми вас чекаємо в наших супер-інтернет, де ви знайдете ну все для себе, для покращення свого життя. Па-па!